Як знайти class code? Ось ми заходимо в Play Rodocodo, і тут є зайти з кодом класу, де його брати. Якщо ми зайдемо на адмінпанель, візьмемо, наприклад, якийсь клас, нажимаємо Edit, і тут є class code. Тут нажимаємо "Включити", і тут є, можливо, або ввести. Ну, я коли вводив, нічого не показується. Це його копіювати, так розумію, показати, сховати, тобто я ввожу цифри і букви, не відбувається нічого. Є якась ссылка. Так, вона показує, що очікує через хештег якісь цифри. Ну, нажимаємо Generate New Class Code. От він нам згенерував, він сюди підставився. Тепер можна його побачити. І тепер у нас є силочка при бажанні. Тепер оцей class code можна ввести туди. Ми його скопіруємо. І тут вводимо ім'я і прізвище. Це зручніше. І, наприклад, беремо дев'ятий. І нам не треба вводити логін і пароль. І username, в мене він такий дивний.
Довгий і трошки він рандомний, незрозумілий. Я його використовував спеціально таким чином, щоб він допоміг просто нагенерувати учнів, бо там є потреба унікальності, щоб кожен учень унікальний був по всій системі. Наприклад, я вводив логін чи username Данік, то Данік не пустило, бо Данік такий вже існує. Данік один, тоді вже пустило. Ну, та сама історія, коли ми маємо справу з генерацією емейлів. Тому в даному випадку класним рішенням є підключення через код класу, а вони потім виберуть вже більш людський приклад П К один, П К два, там, де був прізвище та ім'я.